Вітання усім. У нас третій день турніру "Кривава битва" на четвірочках. Давайте дивитись оборону. Та невже. Оборона А. шістдесят два і п'ять відсотка відбиття атак. Ну, ця А в мене вийшла двадцять хвилин тому, тому за вчорашній день я отримав Б. Ну, може, понадіюся, що в А так і лишиться. Хоча там одна поразка і знову Б. Але супер. Я, як, як я і казав на пер-, в перший день турніру, що вище Б я і не розраховую. Добре, давайте переходити до боїв. Мультики. Мультики. Добре, тоді перевдягаємо лісю, напевно. Не туди пішов. Ось. Ця міцніша, а там наскільки на двісті. Ну, на сто сорок, на сто хай п'ятдесят здоров'я. Але все-таки міцніша. Тим паче я мультиків заблокувати навряд чи заблокую. А ось ворожа лісю мені ману буде зрізати, тому не хотілося б. Ніби і жовті в Кедмана стоять, а з однієї сторони, з іншої сторони, навіщо вони мені? Давайте ось так, четвірку зробимо під Кедмана, можливо, там і кристал закриється. Кристал не закрився. Все хочеться зібрати, хочеться і кіпріота. Я так бачу, мої ліки я можу не встигнути зібрати. Тому що там лісю. Не хочу я, можна було червоні-зелені прокинути, але не хочу зайвий раз лісю цю чіпати. Давайте я десь ось тут. Так, добре, що хоча б Тібуртус трішки в контру вдарився, але мене це не дуже то й рятує. Також чудово, що постріл був в контру. Ну, я хоча б зарядився. Так, ну добре, бити, напевно, будемо сюди. А, вона ж по всім б'є, що я вигадую. В протиколір в Кедмана влучити. Ну, давайте. Ну, ось тут, я надіюсь, ось так цьому Кедману вистачить. Не вистачило. Знову ці корінці заважають. Не заряди лісю, у мене мої ліки на підході. Дякую. Так. Тут є контра. Кому різати цю броню? Та ні, давайте все-таки спробуємо добити Кедмана. Мені зайві постріли не потрібні.
Лісю буде бити. Тому бажано б зараз, тільки хотів сказати, не дозібрати мої ліки. А воно зібралось. Ну добре, головне вижити після цього всього. Мінус Тібуртус. Трішки постраждала Лісю. Так, давайте ось так. В порожнечу. Фіалара ми все-таки зарядили. І навіть опік ліг на Лісю. Добре, давайте збирати мої ліки, якщо її зараз не заберуть. То хоча б прикриємось. Чудово. Контра відіграла на всі сто відсотків. Так би я їх довго бив. Да, перший бій одразу так складно. Скло. Скло, скло, скло. Ну, добре, що тут є клик. І, напевно, потрібно перевдягнути Лісю, щоб спробувати диспелити контру. Ну, поїхали. Так, давайте в клика, він не лікує. Тому, щоб зайвий раз не провокувати ударників. Ось думаю, як краще зібрати зелені. Давайте, напевно, ось так. Ну, потім ось так. Да, невдале поле. Нікого не можу дозібрати. А ворожих героїв заряджаю так на ура. Так, скітл заряд не повинна зарядитись вона. Та але і я жовтих не дозарядив. Ну, ось те, що я й кажу, погано. Я нікого не дозбираю. Ну, з ліки будемо прощатися, це я вже зрозумів. Скітл її не пробачить. Але хоча б жовтих зарядив. Ну, лісю, звісно, тільки. А, Фіалар був, був під сповільненням. Зрозуміло.
Навіть не знаю, якщо чесно, що тут робити. Червоних також можу встигну... не встигнути дозібрати. Давайте спробуємо вдарити в центр, хто там заблокується, хто ні. Спробуємо вдарити в скітл. Кіпріота немає, але він мені тут і не потрібен по великому рахунку. Що він мені тут зробить? Да, ніби і кольорів багато, але, але не вистачає мені Гормека хоча б зарядити, навіть не знаю. Ні, тут, напевно, і це поразка. Да, Гормека я зарядив. Але, по-перше, контра, яку мені нема з чим здиспелити. Давайте хоча б скітл заберемо. Та вже не в нуль відіграємо. Ну, дуже мало жовтого кольору. Так. Ну, надіюсь, можливо, я ще Кедмана проб'ю. Якимось ось таким чином, там один камінчик жовтий зацепимо. Далі все буде розбиватися, тут я розумію. А ні, Кедмана я не доб'ю, тому що... Тому що корінець. Ну, тоді клика доб'ю. Так, перша поразка. <coughs> Ну, Мієліки одразу від'їхала. Прикриття ніякого немає, тому зрозуміло тут що. На щось таке розраховувати не варто було. Ну, поїхали знову. Знову скло. Да, і навіть наявність того, що там був клик, мене не сильно то й врятувала. Це з однієї сторони. З іншої сторони, він же ж баф дає на атаку. Тому тут, як сказати, зайвий він чи ні. Знову таки поле жахливе. Не те, що погане, а прямо жахливе. Давайте ось так, можливо, знизу ще фіолетовий закриється, щоб дарма не витрачати ходи. Не закрився.
Ну дайте жовтий камінчик, що, чому так? Так, ну добре, що хоча б Кіпріот нам дозволяє трішки позаряджатися. Давайте ось так. Можливо, знімемо з Кіпріота контру. Зняли контру і вбили Кіпріота. Це добре. Так, як би його краще, напевно. Давайте жовті ось так з фіолета, можливо, з двох зніметься контра. Ні, контра знялась лише з Кедмана. Але й на тому дякую. Давайте спробуємо зняти з Гормика контру. Зняли і заблокували. Напевно, в нього ж ми будемо бити, незважаючи на те, що в Кедмана в протиколір. Дозарядимо Мієліки, поки лісю ворожа не. Ну, це навіть наче якесь, не знаю, якась програма стоїть, яка не дозволяє просто Мієліки зарядитись. Як лише я заряджаю Мієліки, одразу ворожа лісю десь прокидається. Так, ну добре, вони всі б'ють. Тому давайте якось так. Так, Гормек, не вбий Мієліки. Кедман. О, дякую. Хоча тут, я не знаю, можливо, Фіалар був би корисніший мені тут, ніж Мієліки. Так, відображення немає. Давайте тому, напевно, ось так. Немає відображення на лісю, тому вдаримо. Як же ж вони боляче б'ють під бафом. Хм. Давайте, не знаю, давайте сині прибирати. Я просто не встиг, вони мене зараз з руки під бафом заб'ють. Потрібно десь шукати поле. Давайте ось так, можливо, Мієліки не загине. Так, Мієліки не загинула. І давайте ось так, червоні в порожнечі, жовті під Гормека. Можливо, йому вистачить. Та ну що ж ти будеш робити? Ну бий вже тоді в Мієліки. Дякую. Так, Кедман заряджений, тому прокидаємо.
Ні, напевно, тут також я не... Нічого в мене не вийде. І камінця достатньо, але він не туди летить трішки. Давайте будемо прибирати. Комбо ніби непогане, але не вистачає. Ну, все. Так, клик. Відобразив. Добре, давайте трійку в порожнечу, поки він не б'є. Зараз він буде бити. Заряджаємо його, щоб не бив. Ну, та ні, він проб'є під зріз броні мені двісті з руки, що я вигадую. <coughs> Прикра поразка, але це вже дві за сьогодні. Ходімо далі. Кіпріот. Це що, натяк на, на дуже багато поразок за день? Ну, жовті типу є, контру знімати потрібно. Не знаю, ходімо. Мені проти Кіпріота набагато складніше грати, ніж проти скла того самого. Тому що я не можу собі дозволити наловити багато скляних костюмів і дати їм альфа. В такому випадку, якщо б мене було скільки героїв, то мені, для мене Кіпріот був би просто проходним варіантом. Я б об нього заряджався вдосталь і потім склом пробивав, але, на жаль, немає такої кількості. У мене лише, здається, в склі прокачаний тільки грім, і того на цьому турнірі немає. І знову поле жахливе. Ну, давайте ось так, поки в нього контра не сильно, не сильно болюча, то прокинемо жовті. Так, потрібно мієліки. Є мієліки. Добре, прикрилися. Прибираємо.
Чудово. Не в Ф'ялара, будь ласка. Так, а я куди бити буду? Давайте намагатись забирати праву сторону. Заблокуємо її. Так як вона блокується. Влучимо ось так. Поки гормек не заряджений, прокинемо ще ось так. Добре. Потім все-таки потрібно знайти контру. Ну тут ніби вийшло. Я не думаю, що вони, що мене гормек зараз всіх проб'є. А, та ні. Тим паче прикриття є. Так, напевно, буду я намагатись добивати гормика. Чао мені не заважає. Давайте навіть ось так зробимо. Так, прикрились. Чао добити. Скільки в тебе життя? сто шістдесят три, зелені не допоможе, тому давайте фіолет. Чи гормик не хоче нормально в контру битися? Нарешті мінус гормик і мінус Рігард. Ну і останній бій. Так, контра. Ну так і поїдемо, тому що контру потрібно Ферранта знімати.
Якийсь дуже дисбалансу в, в оборонах. До цього чотири оборони були такі потужні, а тут. Ну, не скажу, що ця оборона прям якась слабка, але, але порівняно з тими, то слабка. Та що з полями? Жовтих немає, контру не буде чим зняти. Давайте фіолет. І ось так. Так, підходять жовті, це добре. Ну, трійку можна в махіган пульнути. Так, спробуємо, можливо, вона в нього не, зі- не знімається, а вона в нього, напевно, не знімається. Так, а як подивитись? Герой ближнього отриманого урону на протязі п'яти ходів. Герої ближнього союзники отримують, забирають мінус десять відсотків мани за кожну контратаку. Ефект ослабляється повторно. Да ніби не написано, що не можна зняти. Добре, давайте ось так спробуємо. Червоні зверху зберуться. Так, вони то б'ються в цю контру, але ж і мені боляче. Давайте ось так. Жовті. До речі, невчасно вони підійшли. Так, ну напевно я не буду чіпати контру. Давайте просто приберемо махіган. Зробимо ось так. Контра скінчилася, я не побачив. Це дуже погано. Ферант, який набридливий, просто забирає навіть у мультиків ману. Ну, ось вам, будь ласка, я казав, що це погана оборона. Давайте битися, що робити?
Да, я його забрав, тільки, тільки, на жаль, пізно. І немає комбо нормально. Давайте так, можливо, знизу жовтий. Все. Три поразки за день. Ну, ось так, ось такі гойдалки. Вчора, поза два перших дні було взагалі без поразок, на третій день три поразки поспіль. Але такі поразки, ну я б не сказав би, що я там, напевно, сильно якось помилявся. Цікаві для мене бої все одно проходили. Да, викоп буду робити, якого я не планував на цьому турнірі робити. Ну, але не завжди є, є так, як хочеш. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.